Навіть після виходу на пенсію німецькі президенти, канцлери та міністри коштують платникам податків чималих грошей.
Федеральні президенти.
Президенти Німеччини після завершення строку повноважень отримують таку ж зарплатню, як і чинний глава держави. Нині це двісті тридцять шість тисяч євро на рік. Стовідсоткова зарплата не зберігається у жодного іншого колишнього державного діяча – ні в міністрів, ні в канцлерів. На тепер у Ф Р Н три колишніх президенти – Йоахім Гаук, Крістіан Вульф та Горст Келер. Окрім почесної зарплати, вони мають право на службову машину з шофером та офіс зі співробітниками. І саме офіси чи не найбільша стаття видатків. За останніми даними Федеральної рахункової палати, які оприлюднили німецькі ЗМІ, залежно від президента на пенсії, за останні п'ять років на офіси витрачено від дев'ятисот тисяч до двох мільйонів трьохсот тисяч євро. Приміром, площа офісу колишнього очільника Ф Р Н, імені якого не називають, двісті шістдесят вісім квадратних метрів. Його оренда коштує вісімдесят дев'ять тисяч євро на рік. І це при тому, що офіси ці почесні пенсіонери використовують в середньому менше трьох днів на місяць.
Канцлери.
Як і президенти-пенсіонери, федеральні канцлери після складення повноважень отримують виплати з бюджету, а також офіси зі співробітниками. На тепер єдиним колишнім канцлером Німеччини є Герхард Шредер. Попри керівну посаду у російському нафтогазовому концерні «Роснефть», він щомісяця отримує пенсію у шість тисяч чотириста сорок шість євро. Це третина зарплати чинної канцлерки Ангели Меркель. А оренда берлінського офісу Шредера торік, за повідомленнями німецького уряду, коштувала бюджету п'ятсот шістдесят одну тисячу євро. У Федеральній рахунковій палаті ставлять під сумнів необхідність пожиттєвого утримання колишніх канцлерів.
Депутати і міністри.
Пенсія депутатів німецького бундестагу не може складати більше шістдесяти семи з половиною відсотків від так званих дієт. Нині чинні парламентарі отримують близько дев'яти тисяч восьмисот євро. Однак для такої високої пенсії обранці мають пропрацювати у парламенті двадцять сім років. Пенсії депутати отримують, коли їм виповнюється шістдесят п'ять. Тим часом колишні міністри отримують пенсію, якщо пропрацювали на цій посаді щонайменше два роки. Якщо до чотирьох років – це третина від зарплати міністра. При цьому на кожен додатковий рік сума дещо збільшується на майже два з половиною відсотки. Пенсія не може перевищити сімдесят два відсотка. Якщо ж міністр на пенсії йде в бізнес, то розмір пенсії зменшиться рівно на розмір його доходів від підприємницької діяльності.